Привіт, пані та панове! Сьогодні я хочу провести паралель з моделями і порівняти по розмірах від найбільшого короля G-Shockів, як він виглядає поруч з квадратом, як він виглядає поруч з MTG 1000 і взагалі, як ці всі годинники дивляться на руці. Це буде доволі таки коротеньке відео, але ми швидесенько пройдемося по годинниках і побачимо, що собою представляють дані екземпляри, коли ми поставимо їх пліч-опліч. Наприклад, давайте почнемо з квадрата короля, ще інший квадрат поставимо з іншої сторони. І подивимось, як вони виглядають. Король одразу ж GX-56 видно те, що він найбільший. По собі він являє по факту і по суті він являє собою як два простих сквера, два 5600 простих квадрата. Він дуже великий, дуже масивний на руці. Та ж сама ситуація з цього боку. Якщо ми поставимо ці годинники разом, ми бачимо, яка колосальна відмінність, колосальна різниця між ними всіма. Наприклад, для того, щоб ви краще розуміли, давайте ще візьмемо той самий MTG 1000, поставимо його поруч з GX-56 і поруч з квадратом. Ось як вони виглядають. GX-56 і MTG 1000 по розмірах, по корпусу. Саме в довжину зверху вниз вони будуть майже одинаковими. MTG все ж таки менший. Через корпус GX-56 виглядає доволі таки більшим, масивнішим. До речі, він і не просто масивний, він доволі грубший. Якщо посудити, навіть поставити їх один біля одного, ми бачимо те, що GX-56 набагато, набагато вищий, набагато грубший. Цього нічого не скажеш про квадрат, тому що з квадратом, простим квадратом тут так ясно, яка різниця, наскільки сильно вони відрізняються, якщо їх поставити разом. Тепер давайте ми одягнемо все-таки їх на руку, щоб побачити цю різницю наяву. Зараз одягну квадрат.
Тепер одягну короля. Бачимо, яка величезна колосальна різниця на руці. Знаєте, я навіть, напевно, все ж таки поміняю їх місцями, я зроблю ось так. Поставлю квадрат на іншу руку, щоб він був трішки вище. Ви бачили різницю. Одягаємо ще один квадрат. Ось вони. Ух ти. Ну, різниця справді колосальна між годинниками. Одразу ж видно те, наскільки великий і масивний GX-56, наскільки тендітним і маленьким виглядає поруч з ним простий квадрат 5600. У мене не така ж велика і масивна кисть, тому в мене кисть по факту 6 інчів. Тому не можу вам сказати те, що я в захваті від того, як король виглядає на моїй руці. Він дуже масивний, дуже великий, мені не подобається, він не підходить. Це дуже великий, дуже масивний годинник, який ти можеш носити хіба що під дуже широкі кофти або зимові куртки, тоді він буде дивитися. Під просту спортивну кофту ти його не поносиш. Це не має вигляду. Тепер давайте я доставлю на іншу руку MTG 1000. Подивимось, як вони виглядають в парі. Квадрат MTG 1000.
GX56. Зараз постараюсь поставити якнайкраще, розмістити їх для вас. По розмірах MTG 1000 і простий квадрат 5610, 5600 майже ідентичні. При цьому GX56 король, він дуже великий, дуже масивний. Тому ось таке відео порівняння. Ще раз по черзі покажу ту і ту руку. Ось такі ось розміри годинників. Так вони виглядають на руці. Дуже масивні, дуже великий GX, маленькі квадрати, порівняно малий MTG 1000 також. Якщо його порівнювати разом з GX56. Дякую, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, що ви думаєте, які годинники ви би ще хотіли побачити, які саме G-Shock ви би хотіли побачити, або механічні годинники, чи цікаві вам годинники Восток. І взагалі будь-які побажання. Також є дуже багато годинників з преміальної лінійки, саме як MTG та MRG. Тому будемо поступово-поступово все викладати на канал і все будемо показувати. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, залишайте коментарі, лайкайте. Я бажаю вам хорошого настрою та зустрінемося в наступному відео.